Від травня на українських АЗС набувають чинності зміни. Бензин обов'язково міститиме біоетанол. Уряд обіцяє, це допоможе знизити шкідливі викиди та розвинути альтернативну енергетику. Та чи готові до таких нововведень автомобілісти? Дивіться у сюжеті.
Від травня в Україні набули чинності нові вимоги до якості бензину. Відтепер до пального з октановим числом нижчим за 98 обов'язково додаватимуть 5% біоетанолу. Така ініціатива, за словами уряду, має знизити рівень шкідливих викидів та сприяти розвитку альтернативних джерел енергії. Біоетанол – це спирт, який виробляють із рослинної сировини, наприклад, цукрових буряків, кукурудзи чи пшениці. Ця практика давно поширена у світі. У багатьох країнах ЄС бензин містить від 5 до 10% біоетанолу, а в США інколи додають 15%. Ми вийшли на вулиці міста Горішні Плавні, щоб запитати водіїв, як вони ставляться до додавання біоетанолу в пальне.
В Європі це якби прийнята норма. У нас просто з цим будуть зловживати більше, ніж потрібно.
Я на електриці їжджу, мені все одно.
Я думаю, це ну, злишнє. Як було пальне, так воно й було. А так, я думаю, без нього було б краще.
Так, чули, що потрібно буде спиртовий домішувати обов'язково всім заправкам. Не заглиблююсь, наскільки це буде шкідливим для паливної системи автомобіля, чи взагалі це чи добре, чи погано, ще не цікавилась так глибоко.
У мене машина електрична, так що поки що ніяк.
В старих моделях це більш буде вираженіше, тому що старі моделі, тобто совєтського виробництва, вони, скажімо так, більш вразливі до такого виду палива. В Україні, на жаль, не дотримуються стандартів тих, що є в Європі в якості пального. Тому я не готовий платити більше за екологічне, але насправді воно, ну, не буде екологічніше, тому що це буде шкодити нашим авто.
Я гадаю, якщо автомобіль старше 5 років, то вплине. Якщо молодше 5 років, то ні.
Конденсат, може, якийсь буде там від того, з чого воно там складається, хто його знає. Я в цьому не силен, як кажуть.
Можливо, якщо автомобіль старого року випуску, можливо, тому що їхня пальна система, мабуть, не приспособлена для того, щоб спиртовий домішувати. Я думаю, що якось то вплине.
Звісно, вплине. Частіше будемо відвідувати СТО. Однаково воно вплине, тому що що там, що там запчастини, і вони так само ламаються, як і хоч нова машина, хоч стара машина. Різниці немає ніякої.
Думки жителів міста розділилися. Хтось вважає нововведення кроком уперед, інші – ризиком для авто. Фахівці стверджують, цей крок не вплине на ціни пального, оскільки більшість бензину з біоетанолом постачатиметься з європейських нафтопереробних заводів. Його якість контролюватиметься державною екологічною системою на автозаправних станціях. У разі виявлення неякісного пального передбачено штрафи від 17 до 170 тисяч гривень, а також вилучення цього пального з обігу.